Все, я камеру включив. Отже.
Доїжджаємо.
Але максимально притуляємося до свого паркомісця.
Притуляємося До свого паркомісця.
Далі.
Рівняємо стійку, щоб було посередині.
Середньою стійкою. Чудово, далі.
Викручуємо кермо вліво.
До опору.
До упору.
Далі.
Їдемо на тих колесах.
Так, і досягаємо. А ну, заберіть, заберіть руку.
45 градусів.
Досягаємо кута 45 градусів щодо свого попереднього напрямку руху, або в правому дзеркалі, або цей кут свого паркомісця, або першу фару авто справа.
Ми маємо побачити першу фару краще.
І далі, з цього положення, що я роблю?
Вивертаємо кермо до упора вправо.
До упора. Чудово.
Вправо.
Ні. І коли ви заднім ходом.
Вправо Я заднім ходом ми маємо прирівнятися.
Так, і коли я заднім ходом з цього положення викручую кермо до упора вправо, ну, заберіть руку. Я заходжу на своє паркомісце. Далі рівняю кермо, коли я зайшов на своє паркомісце кузовом. І на прямих колесах заїжджаю повністю. Десь так воно має виглядати.